Єдність – це коли людина має підтримку, коли їй є для чого жити, для чого боротися, коли вона знає, що потрібно зробити для щастя іншого. Ну, це називається єдність.
Коли всі мої друзі, знайомі, родичі, всі підтримують один одного, коли ну, ніколи в біді не покидають.
А ще, кажуть діти, єдність – це основна складова щастя нашої держави, це необхідний елемент розвитку України та привід для щирих посмішок українців. Тему конкурсу проєктів ліцеї номер один Чернівців, кажуть організатори, запропонували самі діти.
На часі зараз патріотичне виховання, воно особливою ноткою зараз звучить. Вони дуже проймаються цим всім, що зараз відбувається в державі, вони розуміють, яка ситуація зараз.
Конкурс проєктів передбачає змагання команд не лише на кращий проєкт, але й на розуміння теми, адже команди задають питання один одному, і відповідь повинна задовольнити не лише всіх учасників, але й журі. Тому діти готувалися ретельно.
Перше, це повинна бути зрозуміла мова, е, гарна інтонація, тому що повинно бути цікаво тебе слухати. Ну і також гарна та цікава презентація.
Ми проводили опитування і загалом намагалися охопити якомога більшу ділянку, тобто людей, і якомога більше людей опитати. І сподіваємося тим, що ми от намагаємося шукати якісь певні спільні риси між, між, ну, скажімо так, Західною і Східною Україною.
Але члени журі зізнаються, оцінки в цьому конкурсі не є головне. Найважливіше, щоб діти зрозуміли, що вислів «В єдності наша сила» – це вже не пафосний лозунг, а важлива та злободенна проблема, яку треба вирішувати саме їм.
Ми бачимо, що велика, ну, причина того, що відбувається зараз, це якраз в тому, що була відсутня довгий час державна політика, яка би була спрямована на формування відповідального громадянина, відповідальної людини. А такі речі, вони розпочинаються не з університету, і не в тридцять п'ять, і не в сорок п'ять років, а з дитячого садочка і школи.
Конкурс настільки сподобався учасникам та журі, що наступного разу планують організатори спробують таке змагання влаштувати вже не між класами, а школами, а може й містами. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.